Стучаться во все двери. Э, Комиссия получила, ну, обратно очень мало анкет и предложений от граждан. Ну, например, э, сделать улицу Школьную было всего-навсего шесть предложений. Значит, я хочу сказать, что, по моему разумению, ничего нельзя умнее придумать, чем возвратить историческое название улицы. Историческое название улицы Дзержинского – улица Школьная.
Самійленка вулиця шкільна.
А?
Самійленка шкільна була.
А громче говорите.
Вулиця Самійленка була шкільною. В Старій Боярці.
Я не знаю, Самиленко или нет. Значит, смотрите, я специально для членов комиссии взял у Аникеевой э, Галины Евсеевны план, она в двадцать пятом доме, где четко написано улица Школьная, улица Богунская. Э, значит, э, мы вчера э, с моим активистом видели несколько книжек, я не знаю, она сейчас подойдет и принесет, э, возможно, э, еще домовые книги тех бабушек, которые в свое время э, были на улице Школьной и э, просто никаких э, нотариальных действий больше не делали. И поэтому так у них и остались старые коммунистические еще домовые книги с улицы Школьной. Значит, ну, достаточно сказать, я вам даю честное и ответственное слово, что двадцать восемь человек, двадцать девять на сегодняшний день, еще на ходу два подписало, семь, семи человекам я лично звонил, это мои выборцы, которых я прекрасно знаю, которые были кто на работе, кто где, кто там, у той же Аникеевой там еще Оксана согласна подписать, рядом там Юрина теща и вместе с этим и так далее. Это э, ну, ровно половины улицы, это буквально в течение двух дней, если нужны будут еще каких-то пять, семь, восемь, десять подписей. На сегодняшний день через э, секретариат Рады э, на, э, и на председателя комиссии есть э, такая просьба. Поэтому я э, просто не имею никакого права совершенно не прийти сюда и не высказать то, что я вам только что сказал. Кроме того, мы считаем, что э, ну, такими патриотическими названиями можно называть любые переулки, там, улицы, и понятно, это хорошо, красиво, тем более нам предлагают, нужно сказать, красивое название, улица Гайдамацкая. Я лично, например, ничего против не имею. Так само, как и те люди, которые предлагают улицу Школьную. Но это маленькая улица, на которой находится школа, на которой всего сорок номеров. Живут там в каждом доме один, два, максимум три человека прописано. Чуть больше восьмидесяти человек живет. И почти половина просит: верните нам историческое название. Ну почему этого не, не сделать? Я убедительно прошу, чтобы комиссия к этому вопросу серьезно отнеслась и э, пошла навстречу людям. Потому что я считаю, что любое решение Ну, оно все-таки должно прежде всего быть, зиждется и э, м, э, на пожеланиях людей. Собственно говоря, мы для этого и существуем здесь. И э, в том числе и я, и вы, и мы все вместе взятые. Какие бы административные или общественные
Добре,
Да, ми зрозуміли,
должности мы занимали.
давайте тут трошки регламент, регламенту дотримуватися.
Віктор Іванович. Ми зрозуміли все.
Да, я извиняюсь, мне не сказали, какой регламент. Я, <laughs>
Да, да, ага, хорошо, будемо говорити. Добре.
я бы, может, и уложился в него.
Хорошо.
А какой, кстати, регламент? Я, может, или в следующий раз мне не придется приходить. Э, Вы уже решите сейчас положительно.
Віктор Іванович, давайте ми зараз до цього повернемось. Значить, є пропозиції з приводу того, чи є якісь думки з приводу вулиці Дзержинського на Шкільну? Що скажуть наші історики або ще якісь варіанти?
Ну, вибачте, наскільки я знаю, шкільною була вулиця Самійленка.
Угу.
О, це просто, це правда, так?
Да, да. В спогадах.
О, тому о, давати, щоб шкільна переїжджала на іншу зовсім частину Боярки, це буде вноситися плутаниця просто.
Ну, це...
Е, Коли
І крім того, якби одна школа була, одна школа, одна лікарня, одна там амбулаторія, одна пошта, і тоді вулиця чи площа отримує таку назву.
Да.
І було закономірно. А якщо багато шкіл, то чому саме одні якісь давати? До того ж, якщо раніше була шкільна зовсім інша вулиця.
шкільною була Дзержинського, тому що ми переїхали в Боярку в шістдесят першому році, і це якраз була вулиця Шкільна.
А Самійленка?
А потім, коли я стала в міській раді працювати, да,
Е, є спогади Насті Сивенко і ще в Боярському краєзнавчому музеї, яка писала про, е, про те, що Самійленко жив на вулиці Шкільній.
і була вулиця, офіційно довгий час була вулиця Шкільна Самійленка, беззаперечно.
Офіційно назва вулиця Шкільна. Значить, це тоді було два різних населені пункти.
Чому їх було дві? Да. Скоріше так, тож чому до сьогодні дня
Мгм.
Да, два різних пункта населення.
говорять Нова Боярка? А то була вулиця в шістдесят першому офіційно була Шкільна.
Можно я добавлю, с вашего позволения? Э, Я думаю, а, м, какое имеет значение, сколько школ? В Киеве сто, тысяча пятьсот школ, и есть улица Школьная. Ну и что?
Давайте повернемось до витоків.
Во-первых. Во-вторых, наша школа четвертая была не самая первая в Боярке.
Да, отож бо й
Она была не самая первая в Боярке.
Я слухаю вас, будь ласка. Тільки якщо ви представитесь, будь ласка.
Вона УНСО Києво-Святошинського району, звати мене Ігор Парубочий. Я проти цієї назви, тому що у нас вже є одна смішна історична назва, це вулиця Хрещатик. Тобто, коли людям говорять, що в Боярці є вулиця Хрещатик, ну всі дуже посміхаються.
Але вона ж історична.
Ну, історично, так, да, бо тут були дачі, і хтось вирішив жити на Хрещатику, як не в Києві, то в Боярці.
І на Липках.
Да.
І Липки теж були.
Тому я проти. Хай буде Гайдамацька, тим більше там є школа, а гайдамаки вони стояли за незалежність України. І хай діти патріотично виховуються і знають, на якій вулиці вони живуть, і знають історію своїх предків. Дякую.
Ну, у нас є... Да, слухаю. Давайте ще пане
Хотел бы знать жителей. Это, улица, это хорошо, а кто житель? Жители Боярки это или, может быть, может быть, любого села будет решать, что в Боярке делать. Я
Житель Боярки.
Ні, це ж вулиця, я так зрозуміла, жителі, да, хотять?
Нет, я имею в виду, вы житель Боярки?
Жителі вулиці.
Ну, конечно, жители.
Хорошо.
Значить, перепрошую, е, мене звати Скрипка Євген, позивний Радослав, правий сектор Києво-Святошинського району.
Жителі вулиці хотять.
Живу в Боярці, для тих, хто сумнівається.
Значить, я хотів би два слова сказати, все-таки я і минул, на засіданні минулого говорив. І зараз. Ну, на превеликий жаль, я так розумію, що нас не включено в склад комісії. І це дуже прикро. Так само прикро, що представників боярської влади не було на заході, присвячений Дню Злуки в неділю. Те, що ну, ми запрошували, ви знаєте всі. От. Це прикра ситуація. І тепер щодо сьогоднішньої ситуації взагалі в країні. Значить, зараз ми маємо по факту агресію з Московською імперією в черговий раз. Боярка – це е, місто з багатою так, так званою постколоніалістичною історією. Тобто е, ми подавали вам там на розгляд з пропозиціями і прізвищами членів Боярського повстанчого комітету. Це від організації «Холодний Яр» Романа Коваля. Хто не знає, то там по фактам на історичних документах доведено, що в Боярці в двадцятих роках діяло надзвичайно потужне націоналістичне і протимосковське е, підпілля. Значить, після цього, знаючи, що така ситуація, московська влада створила тут нам оцей псевдоміф про палку Корчагіна. І е, другим е, кроком було створення тут на, в Боярці заводу, який працював на оборонку, і сюди були завезені дуже велика кількість, е, ну, скажімо, неукраїнського населення, яке, власне кажучи, і гальмує нам нашу справу спільну. Ну, я сподіваюся, що це наша спільна справа. Значить, це е, перше, що я хотів би почути. Тому до кожного іти е, відставного КГБшника я не бачу особливого смислу. От. І знову ж таки, ще раз підкреслюю, ми зараз знаходимося, по суті, в постколоніальній ситуації, коли нам треба своїх дітей майбутніх виховувати в, ну, не якимись там ковбасниками чи ще, чи потребителями, манкуртами, да, а патріотами. Тому маємо виховувати на якихось прикладах патріотичних. Як мінімум, я вважаю, і я думаю, що наша націоналістична правиця мене підтримає, як мінімум центральні вулиці мають назви мати символічні. Тобто або національних героїв, або національних рухів. Ну, я маю на увазі там Січові стрільці, гайдамаки і так далі.
Іншого шляху немає. Якщо ми підемо по шляху абрикосових виноградних, чи як тут прозвучала думка, щоб через рік нам не довелось перейменовувати, коли опять русські прийдуть.
Не прийдуть.
То, ну, да, але ж, але ж думка така прозвучала.
Уже не прийдуть. То не прийдуть. Не пустимо.
То давайте ми не будемо на це розраховувати, друзі. І, і ті, хто дуже хоче на це розраховувати, я сподіваюся, що ми, е, сили правиці української, <laughs> їм просто не дамо насолодитись е, своїми тими вулицями, до яких вони хочуть знов прийти. Ну, у мене все.
Давайте ще буквально давайте три чоловіка, щоб ми просто закінчили, тому що якщо ми тільки над одною будемо, ми далі, ну, не попрацюємо.
Я доброго дня, шановна громада. Я, мене звати Ульяна Наталія Юрівна, я мешканка Пролетарської вулиці. І я сьогодні прийшла сюди, спеціально відпросилася з роботи, прийшла сюди захистити назву вулиці, яка була подана від ГО «Народна Рада», підписана багатьма істориками. Пропозиція була наступна: назвати вулицю Пролетарська вулицею Січових Стрільців. Так от я хочу сказати, що я цими вихідними спілкувалася з багатьма мамами, з моїми сусідками, які підтримують цю назву і готові прийти до міської ради, захистити цю назву, тому що треба, мета цього закону і законів про декомунізацію якраз в тому і полягає, щоб ми відновили національну свідомість, а не називали вулиці, вибачте, якимись назвами, які абсолютно не несуть ніякого смислового навантаження. Тому прошу шановну комісію звернути на це увагу і все ж таки назвати вулицю Пролетарська, підтримати цю пропозицію. І щодо січових стрільців. Ми в цю неділю збиралися на збори біля пам'ятників, які, до речі, дуже добре, це поховання якраз січових стрільців. І дуже жаль, що наша молодь в Боярці навіть не знає, що є таке поховання, що січові стрільці на чолі з отаманом Зеленим захищали нашу Боярку, в тому числі і місто Київ, від окупації і від режиму комуністично-тоталітарного. Я прошу підтримати назву січових стрільців. Дякую за увагу.
Дякую. Хто ще хоче, будь ласка, давайте до... Да, да.
Ви знаєте, давайте повернемося до витоків оцього зібрання. Є Інститут національної пам'яті. Ми повинні зараз від цього і відштовхуватися, національної пам'яті, шановні. Мені прикро, що ми зараз заблуджуємося цим, оцим, так би мовити, назвами декомунізація. Звичайно, це і декомунізація, але це витвір. Я на, на минулих зборах звернув увагу: Надія, вулиця Надії.
Ну, якби ми знали, хто така Надія Суровцева, то ми б назвали вулицю Суровцевої Надії, яка двадцять п'ять років сиділа по тюрмах і таборах комуністичному режиму. І завдяки тільки Остапу Вишні, який не дозволили вернутися до Києва, вона змушена була купити Остап Вишня їй хатинку в Умані, вона доживала свій вік. А таких багато. Ольга, це як, як пані Марія, скажіть, яка скільки зробила для популяризації творчості Івана Юхимовича.